Слава Україні, шановні колеги! Одним із найсуттєвіших показників моральності людини є патріотизм. Любов до батьківщини, відданість їй і своєму народові. Починаючи з раннього дитинства, коли ще тільки закладаються основні поняття у дитини, формується мова, мислення, розвиваються здібності, вміння та навички, рідна культура, як батько і мати, повинна стати частиною душі, початком, що пробуджує особистість. Патріотичне виховання дошкільнят – одне з найбільш актуальних завдань нашого часу. Величезні зміни відбулися в нашій країні за останні роки. Мета патріотичного виховання дітей полягає в тому, щоб посіяти і виростити в дитячій душі зерна любові до рідної природи, до рідного дому, сім'ї, до історії і культури країни, створеної зусиллям рідних і близьких людей. Від нас, дорослих, залежить, якими будуть наші діти, що вони візьмуть з дитинства. Патріотичні почуття формуються в процесі спілкування з оточуючим середовищем. Ще з дитинства малята виявляють бережливе ставлення до природи рідного краю. Це любов до міста, оселі. Тож до дня народження садочка діти із задоволенням читали вірші, співали пісні про свій садочок.
Світ ласки і тепла у нашому садочку казочка жила.
Одна із дієвих форм виховання є слухання музики. Так, впродовж року знайомила дітей з класиками української музики. Це твори Миколи Лисенка «Молитва за Україну», увертюра до опери Тарас Бульба.
Також ми слухали твори Мирослава Скорика, де звучали українські народні інструменти – бандура, сопілка, цимбали, скрипка. А молодші дошкільнята слухали легкі твори нашого земляка Віктора Косенко. У п'єсі «Дощик» веселі звуки падають, ніби прозорі крапельки дощу. В творах Миколи Сільванського зображені музичні спогади про літо, різні настрої і характери, їх зв'язок з життям, бережливе ставлення до природи рідного краю і її мешканців. Ознайомлення і зацікавлення дітей українськими народними інструментами також одна із дієвих форм виховання патріотичних почуттів. Так, я створила відеоролик «Подорож до музею музичних інструментів», в якому в ігровій формі знайомила дітей з історією виникнення українських народних інструментів і найяскравішими зразками інструментальної музики.
Бандура – український національний інструмент.
А до Дня українського козацтва було проведене свято «Ми – діти козацького роду». Ставила за мету закріплювати та розширювати знання дітей про Україну, духовні цінності, культурні надбання українського народу, звичайно, виховувати любов до батьківщини.
Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна.
Особливе значення на початковому етапі виховання займає народна пісня. Рідна мова і народна пісня повинні супроводжувати людину все її життя. Це є дієвим засобом виховання національного характеру, моральності, патріотизму. Так, до тематичного дня української пісні підготувала онлайн-розповідь про види народних співанок і їх роль в житті дитини.
Звернення до народних свят, народного фольклору – це також важлива справа у вихованні патріотичних почуттів.
Музика звучить, кличе у таночок.
На чарівному і казковому різдвяному святі діти з задоволенням співали колядки, щедрівки. Різдвяний сценарій пройшов в ігровій формі, де розповідала дітям, хто такий Ісус Христос та чому його люблять і поважають у всьому світі. Патріотичне виховання – це і повага до народних та державних символів. А українська вишиванка – це те, без чого важко уявити українську культуру, побут і історію. Це є оберіг, яскравий символ долі українського народу.
У мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати гарним людям на добро.
Щоб ніколи не було тривог і війни, і щоб було тихо.
Зоряночка, що ти бажаєш Україні?
Я бажаю, щоб більш ніколи не було тривог і війни, щоб не бомбило.
Маргариточка.
Щоб війна закінчилась.
Софійка.
Щоб була перемога.
Ура!
В рамках соціально-громадського виховання в садочку створила проект «Співуча Україна», де за мету ставила поширювати і зберігати співучі традиції українського народу і передавати їх і надалі із покоління в покоління, залучати до створення сімейних традицій виконання українських пісень в колі сім'ї.
Сиджу без діла, я гусяток
пасла, полювать
Розбудить не будить, мене в сильній бурі забере в бабулі дві дулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт. Льолі, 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 гай! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Гей!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Вірне серце.
Скажіть мені, будь ласка, діти, за що ви любите свою Україну?
Я люблю Україну за її неповторну красу. Я люблю Україну за те, що вона квітуча. Я люблю Україну за що там маму і тата. Я люблю Україну, що я українка. Я люблю Україну за її безмежну красу.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожний з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Українську музику потрібно популяризувати не лише на музичних заняттях для слухання, а й на різноманітних святкових заходах. Так, до Дня захисників та захисниць України, до Дня Збройних сил України діти читали привітання, дякували, співали про Україну.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і тричі. Слава! Українські захисники! Малюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, квіти з морем, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
А всім нам бажаю здійснення заповітної мрії і надії про мир в нашій вільній Україні. Чекаємо гарних новин від великої держави.
Нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.